Mercedes-Benz 2016 року, E400, 3-літровий бензин на автоматі, на повному приводі, на максимальній фарі мультибім, безключовий доступ на всіх дверях, продається від власника, AMG диски, Michelin Pilot Sport резина в гарному стані, свіженька. Є задня камера, є парктроніки, класний стан автомобіля. По салончику шкіра, бурмістер, підігріви задні, є панорама, є чорна стеля, ідеальний стан, 83 тисячі рідного пробігу, сліпі зони є в автомобілі, електрорегулювання, пам'ять, підігріви передніх сидінь, нагадую, бурмістер, звичайно, електрорегулювання. У нас шкіряний мультируль, є підігрів, є круїз, два великі LED-екрани, мультимедіа, CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, вибір режимів руху, автомат, шайба мультимедіа. Кайфовий автомобіль, трьохлітровий, надійний, з невеликим пробігом. Приїжджай до нас, роби тест-драйв та купуй. ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія «AUTOFOCUS».